Вітаю, шановні друзі, я на базарі зараз. Тут у нас рибний і м'ясний базар. Хочу вам зараз це показати. Так, ну що у нас по чому? На базарі зазвичай дорожче, ніж в магазині. Ага. Так, це рапанчики, я їх беру, вони у нас називаються каньєєс. Із цих ракушок роблять пасту. А оце ікра мерлузи. Ага. Так. Так, тут у нас свинина, м'ясо. Подивимося по чому. Пардон. Так, тут по 6,95 кіло і по 6,95, по 6,50. Ну от вони дуже люблять щоку. Зараз я піду, просять трошки відійти, так? Так, це в нас фрукти. О, це вже свіжі апельсини під'їхали, євро 25 кіло. Оці прикольні будуть. Тверді, вони люблять тверді апельсини, так? Ну і ще отаку штуку люблять всі. Вона із неї таке, типу, якби рагу робиться. От, мені не подобається. Так. Ага, от баклажани теж по 1 євро чи кабачки, поки що не зрозуміло. Так. Сливи, груші по євро. 1 євро черемоя, 1 кіло. А, ні, пів кіло євро 45. Так, артішоки. Угу. О, ну, знов рибка. Зараз подивимося, що тут. Ага, ось це теж ікра. Perdón, es huevas de choco?
De choco no tengo.
Ah, ¿y qué es eso?
Merluza.
А, de merluza, ага. Це ікра мерлузи. Потім тунець по 6 євро, воно трошки далі. І. Ага, ось прикольні за 4,80 ці щупальця такі. Щупальця, оце, до речі, можна і взяти. От, потім оці паба.
¿Para también?
Оці штуки, суп з них дуже класний з цих. От, рапанчики по 3,80, але маленькі. О, осьминог.
No está gordita, ¿no? No.
Маленькі осьминожки по 3,80. По 3,80. Потім риба язик по 4,80.
Para cocerla, ¿no? Tres trozos más o menos, ¿no? Le quito la cabeza y la tripa y tres trocitos más o menos.
Ну, це по 5,80 виходить. Кольця такого великого кальмара називається потон. Ага. Hola. Perdón, ¿qué es esto?
Eso es caella.
Cazón. Eso como tiburón?
Sí.
Угу. Це таке, як акула.
Ага. Y eso es trozos de qué?
Eso es lo mismo, pero de los lados.
De cazón.
Del cazón.
Ajá. ¿Y eso para sopa? O...
Para sopa, para adobo, tomate.
Ага. Vale. Це теж куски цієї акули. Ось ці чоко прикольні маленькі. Їх пожарить на сковороді в часнику і в оливковій олії. Вообще клас. Так. Цей лосось по 6,80. Хороша ціна, але куски. О. Тут книжки прямо продають у нас. Суші. О, Леніна. Леніна продають. А що делать? Так. Ну теж подивимося. Ну тут мерлуза по 9,80. Ось вже пожарена. Пожарена ікра мерлузи. Ось вона за 21 євро. По 14 мідії великі. Ну і ось оці прикольні по 15. По 15 оці прикольні язики, риби язички. Аседія називається і ленгуада. Угу. О, і тут дуже великі рапанчики, але вони по 24 євро. Це дуже великі. Так, ну краб це не цікаво зараз. Да? О. О, тут різні колбаси, хамони, сири. Так. Які тут ціни. Ну, навіть колбаси зараз мене менше цікавлять. Да? Ага. А ну тут подивлюсь, що є. Ага. А, оце вже почищений бокерончик, така типа тюлька. Класна штука. А ось тут тріска. Ось тріска, вона порізана, вони її солену продають. Як у нас сало продається, то у них так тріска. От, ось вона, по 4,25 кіло. Ну, це така як закуска, да? От, і кров'янка. Теж вони її їдять так само, як і ми. Так. Ну, значить, далі пройдуся трошки ще подивлюсь, що тут у нас є. Да, ну оцей казон можна було, звісно, взяти би на суп. От. Але зараз побачимо. О, йолки вже до Нового року щось трошки зажали. Квіти. Дуже мало квітів тут продається. Ну, зараз побачимо, що там, а тут що, хочу подивитись. Ага, тут готова їжа. Ага, тут оцей чичарон. Це шкварки наші. Ці шкварки, бачите, по 3 євро. По 4,50.
Ага, ну і от всякі заготовки. Всякі заготовки цієї їжі. Це carne con tomate. Угу. Пахне ладаном. Це у нас така особливість нашого міста. Да? Тут всюди ставлять такі лампади з ладаном. І вони навіть всюди, в барах, в магазинах, всюди. От, ну і ось квіти такі. Вони пластикові, поруч продаються зі звичайними, з живими. Угу. Канаречка співає. Ну, ось приблизно так, щоб ми розуміли. От, яйця у нас по 20 штук 4,90 і 3 євро, половина євро 50 і 3 євро. Я так поняв, що оці жовті по 4,90, а білі по 3. Чи навпаки, ну поки що не зрозумів. Una docena, ну, типа, una це ж, типа, ця, ага. Ну, типа, якби одна палета така. Так, ну, загалом зрозуміло.
Hinojo.
Виходжу, от такий базарчик у нас.
¿Y lleva también?
Так. Називається Mercado
Que aquí en la plaza hay un hombre que tiene un bar, que el padre vive en el campo y le trae tomillo en rama, hinojo en rama, pero ahora ya no vende tomillo en rama, hay que comprarlo.
de Abastos Cerro del Agua.
Garbanzo, pero lo vende granulado, que no lo vende en rama.